И человек залезла сюда, постель раскрыта, вот как раз в этой крайней комнате. А ей нема, а кухни нема. Я знаю, что там была кухня, не то, что знала, но у нее была кухня летняя, у нее была там ванна и этот, ну, три комнаты были, считай. А, а, бьемся а, воронка. Я туда перешла, бачу там подвал и нема ничего вообще, кухни нема просто нема. И кто сейчас ничего там не выводит. Ми гукали, гукали всі, дзвонили, телефон дзвона ну, обзивається. А потім уже сусідка залізла Марина. Найшла телефон, а телефон лежить. Вона то як бахнула у перший раз. Вона вискочила туди в кухню. Чого она побігла в кухню, бо вона тут була, тут бы тут жива осталась. І все. А в нас оце почало диму, ми нічого не бачили в хаті просто. А воно ж не дверей, не око, воно одразу і вийшло все близько. Так, і ми накрилися отак головами, і туди у нас там кладолка. Uh -huh. Відставай так на двірці до кладовки. А воно огнем, як дало прямо огонь. І, і нас сюди откинула. Я, я упала, вдарилася, ну, ну то таке, помілося. А воно взагалі села. Коротше, це все упало, дверей нема, немало, нема, нічого немає. Ми вийшли, почали гукати сусідку, бо ми договорювалися друг друга гукати. Почали гукати Таня, Таня, вона підборство така немає, а вона знають палату. Ніхто не взивається. Взагалі, от просто туман. Не тільки туман, оце отак тільки отак було. Йде? що десь сумнів? Кажу, гада, чоловік його воду закрив, а щось шумить. А хлопці кажуть, помігли, каже, то у вас там газ перебуди. Так. Ви в момент прильоту де були? Я в кухні свято було в хаті. Як себе почуваєте? Може, швидко? швидку?